Можливо, що то був просто салют до дня народження кремлівського вождя. Крилатим калібром морського базування нині вдосвіта росіяни атакували 11 цілей на території Сирії. 26 ракет ССН-27 «Сізлер» за класифікацією НАТО стартували з 4 російських ракетних бойових кораблів. Били з акваторії Каспійського моря. Російський Шойгу на ранок уже вихвалявся перед Путіним. Усі ракети вразили цілі. Але питання в тім, що пролетіло крилате знаряддя смерті, перш ніж розірватися 1500 кілометрів над територією трьох суверенних країн. 7 жовтня тепер на календарі. Я вітаю вас. Це спецкор на 2+2. Тренуватися, не розслаблятися та бути готовими до операції зі звільнення України. Президент Порошенко натякнув армійським замполітам: окупантів російських настане мить і поженем. Із вусами та в перуці.
Происходящее в суде напоминает цирк Шапито.
Загримований ефесбешник свідчив проти Надії Савченко в суді. Українка запропонувала власний блискавичний слідчий експеримент. Гранатомет приватного призначення.
Выскочила с мужем в коридор, там дым, гарь.
На Харківщині удосвіта з РПГ розстріляли двоповерхову садибу. 2027 – саме стільки українських родин уже втратили найдорожче – життя своїх чоловіків, батьків та синів через агресію Росії на сході України. Це офіційні відомості Міністерства оборони. Водночас майже третина загиблих, кажуть генерали, це так звані небойові втрати. Йдеться про 597 армійців. Зокрема, у звіті Міноборони чорним по білому виписана цифра 171. Це кількість бійців, що заподіяли собі смерть. І ще 137 загинули через нещасні випадки. 33 бійці втопилися, 39 отруїлись. Упродовж 18 місяців війни в аваріях загинули 112 військових, а вбитих не під час бойових дій на сьогодні налічується аж 90. Із підготовкою бійців, як і з дисципліною на передових позиціях, теж не без проблем. Через порушення правил безпеки, кажуть у штабі, життя втратили 87 солдатів. Із них 66 загинули через невміле поводження зі зброєю та боєприпасами. На приморській ділянці фронту бойовики збільшили кількість танків. Спостерігачі ОБСЄ повідомляють про щонайменше три десятки нових панцерників, яких дотепер там не помічали. Не припиняє ворог у секторі М і стрілецькі провокації. Від передових позицій у районі Маріуполя власне озброєння українські військові відводитимуть останніми. Тож питання безпеки нині там, переконався Іван Гребенюк, як ніколи актуальне.
Це вже навіть не край. І, по суті, зараз ми як на долоні у ворога. Сприяє сильний вітер, він не для влучності стрільців. Сюди ми вирушили не дарма. Розвідники, як ніхто інші, знають про нинішній режим тиші.
Шалять буває з АГСу.
З моменту мінських домовленостей, коли у нас, да, от начебто має зберігатися режим тиші, чи порушують його?
Так, порушують. Порушують, я ж говорю, з автоматичних гранатометів пару раз було. ДШК ще працює.
Провокації тут бойовики вчиняють вночі, населені пункти не зачіпають. Більше акцент на розвідку. Щодня ворожі безпілотники виглядають українські позиції.
Вот эти посадки и далее все это захвачена наша территория. Там находится противник. Он есть от количества взвода, меньше, больше наблюдательные посты.
Готуючись до відводу озброєння, українські військові намагаються тримати в полі зору кожен клаптик передової. У всіх секторах зараз працюють над тактикою швидкого реагування. Без техніки ж з калібром менше 100 оборонка не залишається голою. У разі зриву бойовиками домовленостей сил і засобів для стримання вистачає. Аби в цьому переконатися, ми відвідали різні позиції. Висота – ще один не менш важливий стратегічний момент в обороні підконтрольних нам населених пунктів. По суті, такі позиції нині зайняті саме нашими військовими позиції, звідкіля проглядається територія на кілька десятків кілометрів вперед. Це означає, що ворог буде у разі наступу вчасно помічений. Ну і наші сили зможуть запросити підкріплення. А в разі ж наближення максимального, то на непроханців чекає чимало сюрпризів, починаючи від протитанкових мін і закінчуючи ось такими от розтяжками. Настав час і для об'єктів, які протягом року будувались силами всієї країни. Навколо підконтрольних нам населених пунктів споруджено кілька ліній оборони. По суті, це своєрідні кільця, мета яких стримати противника. Другу лінію займають нацгвардійці. Це ручний гранатомет у нас.
Так.
Що ще є у нас?
Ну, старый добрый, добрый Калашников.
Підземелля теж готові.
Смотрим, видим всех. Очень-очень близко друг от друга находимся. То есть Нацгвардия, ЗСУ, Нацгвардия, ЗСУ, вот так вот. И вокруг всего города вот так.
Це лише незначна частина побаченого нами. Таємниці сюрпризів вистачає, знову ж таки, не для наступу. Військові кажуть, домовленостей як дотримувались, так і будуть дотримуватись. Просто мають бути готовими до будь-якого сценарію. Противник не раз зраджував даному слову. Із Донеччини Іван Гребенюк, Тимофій Кощій та Станіслав Керенчук, спецкор 2+2.
На часі перемир'я із думками про цілковите звільнення країни від окупантів.
Президент Порошенко нині закликав військових не розслаблятися і бути готовими до нових можливих проявів гібридної війни зі сторони суміжної федерації. Насамперед йшлося про інформаційні атаки противника. Порошенко розповідав офіцерам із роботи з особовим складом, що, мовляв, поки на передовій триває відведення зброї, просто необхідно активніше працювати з бійцями. Порошенко каже, військо ще довго залишатиметься на сході, а ворог, вочевидь, надалі лише посилюватиме намагання тиснути психологічно на українських бійців. У період затишшя військові підрозділи й далі максимально багато часу проводитимуть на полігонах, адже попереду, заявив гарант, звільнення і Донбасу, і Криму.
Зараз, в цих умовах, коли воєнні дії призупинені, дехто думає, що основна небезпека вже позаду, я впевнений, що на інформаційному фронті ситуація лише загострюється. Важливість адекватної політінформації зростає до рівня значимості забезпечення воїнів зброєю, боєприпасами та засобами захисту.
Шапіто у російському Донецьку із торбою на голові сьогодні на засіданні суду українка Надія Савченко тролила одного зі свідків обвинувачення, співробітника ФСБ Почечуєва. Льотчиця наполягає, що саме він брав участь у її викраденні. Приїхати на засідання цей свідок російських прокурорів відмовився, свідчив за допомогою відеозв'язку, перебуваючи у Воронежі. Оратор був у перуці і темних окулярах, тож роздивитися його обличчя було просто неможливо. Власне, якоїсь миті й Надія вдалася до блискавичного слідчого експерименту. На кілька секунд натягнула собі на голову вишиту торбу і запитала свідка, чи він її впізнає. Той відповів «так». Головуючий на це не відреагував жодним чином, а от адвокати Савченко наполягають, щоби загримований чекіст особисто прибув на засідання. Захисники помітили, як свідок нервувався і запевняють, що говорив насправді геть не ФСБшник Почечуєв.
Происходящее в суде напоминает цирк Шапито, поскольку впервые в практике свидетели были допрошены по видеосвязи. По закону видеосвязь предусмотрена только в случае необходимости, когда нет возможности доставить человека в суд. Мы уверены, что это не Почечуев, но пока не можем сказать, почему. Естественно, мы все расскажем, но чуть позднее надо. Чем обусловлены, какие соображения ФСБ преследовала при фальсификации всех этих данных, ну, это на самом деле большая загадка.
Вибори на окупованих територіях Донбасу можливі лише за українськими законами і після того, як там не залишиться іноземних військ, армійської техніки та бандитських збройних угруповань. Висновок про такий розвиток сюжету має зробити, якщо таке станеться, Бюро з демократії та прав людини. Міністр закордонних справ Павло Клімкін сьогодні говорив депутатам про тонкощі розуміння паризьких досягнень та відповів на запитання. Те, що ватажки сепаратистів заявляють не про скасування, а лише про перенесення власних фейкових виборів, очільник МЗС називає, дослівна цитата, брудною грою. Водночас міністр стверджує, що санкційний тиск на Росію не припинятиметься і є сподівання, що це спонукатиме Кремль до виконання взятих на себе зобов'язань.
Жоден бойовик із тих, що чинили злочини проти людяності, причетні до вбивства або катувань, під амністію не потраплять, каже Клімкін. Сама ж амністія стане можливою лише в разі цілковитого відновлення на Донбасі законної української влади, судів та прокуратури.
У нас немає довіри до Росії, ні у кого в цивілізованому світі немає довіри до Росії. Це доконаний факт. Така довіра не виникне і в майбутньому. І наш шанс в рамках нормандського формату, в рамках іншого формату використовувати нашу силу, але також політичний інший, санкційний, зокрема, тиск наших друзів і партнерів для того, щоб примусити Росію дотримуватись цих ключових стандартів.
Уперше за майже столітню історію Кременчуцького шпиталю для інвалідів там відсвяткували весілля. Боєць батальйону «Донбас» і жителька Маріуполя, які були знайомі лише 4 дні, побралися попри тяжкий стан чоловіка і неясні перспективи щодо його відновлення після тяжкого поранення на фронті. Але кохання вкотре взяло гору над війною, пораненнями, відчаєм і страхом. Олена Усенко бачила все на власні очі.
Він обіцяє носити її на руках усе життя, але каже, і тоді не зможе віддячити за все, що вона зробила для нього. Доброволець батальйону «Донбас» під час нетривалого затишшя на позиціях у Широкіному потрапив у гості до Світлани. Вона запропонувала пообідати і, як тепер жартують молодята, полонила своїм фірмовим зеленим борщем.
Я в первый же день ей сделал предложение.
Я посмеялась сначала. Говорю, ну много вас таких ходит.
Через 4 дні знову передова і тяжке поранення. Ушкоджений мозок, усе тіло в осколках. Світлана розповідає, знала тільки позивний, але таки розшукала Євгена у маріупольській лікарні. Щойно він опритомнів, пообіцяла, не покине. Хоча знала, поранення можуть залишити чоловіка прикутим до візка інвалідом.
Я сначала был страшно против. Я страшно не люблю, когда меня видят в подобном состоянии, беспомощного. Потом она постепенно убедила меня, что это очень хорошо, что будет рядом человек, которого я люблю. Ну и надеюсь, она меня.
Дорогоцінне «так» від Світлани Євген почув вже у Кременчуцькому шпиталі через 5 важких для обох місяців. Нині вся лікарня спостерігає, на які дива здатне поєднання зусиль медиків та кохання.
Он поправляется, у него уже начала работать правая рука, постепенно пытаемся его ставить.
Персонал шпиталю вражений їхнім коханням та відданістю. Зізнаються, навіть не одразу повірили, що Світлана та Євген не родина.
Они, когда поступили к нам, он никого из медработников не подпускал. Любое его движение, она его чувствовала, она его выполняла. Иногда вот родные жены так не относятся, как она Не жена, так она относилась к нему. Это настолько душевно, это настолько трогательно.
Історія цього кохання розчулила навіть суворих чоловіків, які приїхали привітати молодят просто з фронту.
Именно такие истории, ну, показывают, насколько важно вот бойцу ощущать, что он не зря там стоял, не зря получил эти ранения.
Тепер вони одне ціле ще й офіційно. Церемонія пройшла просто у стінах шпиталю. Щоб молодята відчули свято, потрудився не лише персонал, а й інші пацієнти, які стали гостями на весіллі. Попереду ще тривала реабілітація, але головна складова її успішності – підтримка коханої у чоловіка вже є.
Привітайте один одного.
Олена Усенко, Сергій Файзулін, спецкор 2+2.
До нового тихого дому домашніх улюбленців, що їх покинули колишні господарі на Донеччині, до власних домівок у тил везуть українські солдати. Коти та собаки, які разом із бійцями несли службу на передовій, теж їдуть на дембель зі своїми новими господарями. В Івано-Франківську від війни вже оговтуються чотирилапий донеччанин Бім та сапер Аріель. Породи цих собак урятував і забрав до себе колишній афганець. Чоловік не шкодує для нових друзів їжі та турботи. Вони ж, каже Алапас, тримають бійця у тонусі.
Бандитка. Чемна ти в мене? Чемна, гарна.
Німецька вівчарка Аріель пройшла пекло Іловайського котла і, судячи з усього, втратила там першого господаря. Під час виходу наших військ собака прибилася до бійців з Івано-Франківська. Ті вивезли її у тил та віддали Роману Копильцеву. Свою нову вихованку чоловік назвав лагідно Аріель. Роман каже, тварині найперше потрібна була психологічна реабілітація.
Вона, я так зрозумів, вона під вибухами провела деякий певний час, і, коротше, в неї дуже сильно розвинутий страх. Там щось падає, то вона зразу втікає. Тобто вона пережила, коротше, я так зрозумів, або артналіт.
Роману допомагали Лада та Боцман. Собаче подружжя хоч і ревнувало, але прийняло Аріель у свою сім'ю.
От дякуючи Боцману, вона, коротше, адаптувалася. От, і вони здружилися. Вона ж така сама хоче жити. Я хочу її просто встановити, релаксувати, щоб вона нормально дожила до кінця своїх днів.
Аріель ні на крок не відходить від Романа, часто ластиться до нього, наче просить захисту. Однак таку її поведінку чоловік пояснює не лише психологічною травмою. Вочевидь, вівчарка звикла, наче зброя, завжди бути поруч зі своїм господарем. Скоріше за все, служила із саперами.
У неї дуже розвинутий інстинкт пошуку. Тобто ті якраз навики, які необхідні для пошуку мін, там, взривчаток, фугасів, клеймо. Перші дві цифри я не можу розібрати. Другу цифру бачу, чи 5, чи 3, не зрозуміло. І далі 108 йде.
А невдовзі у Романа з'явився ще один переселенець – американський бульдог Бім. Він дуже вихований, але темпераментний.
Мені вже на виставці за нього предлагали 10 тисяч. Ну я, правда, відмовився. Тому що то, скільки я в нього вклав душі, коли він хворів, скільки я не досипав ночей, от за тих 3 місяці, що я його лікував, Воно переважило ту кількість грошей, які мені пропонували.
Сьогодні у красивому псові з блискучою шерстю не впізнати те кволе кількамісячне цуценя, яке волонтери врятували на вулиці у Донецьку. Лікував Біма він цілу зиму.
Обстріляли дім, і люди в паніці втікали. І залишили щенка. І на нього напали, були бродячі собаки, і погризли були сильно.
Роман каже, він дуже хоче, аби перші господарі Біма з Донецька побачили зараз свого пса та були спокійні, що він тепер у добрих руках. Тут, в Івано-Франківську, донецький хлопчик Бім знайшов собі не лише новий дім та господаря, але й зустрів кохання – вінницьку дівчинку Келлі. Ось плід їхнього кохання. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, спецкор 2+2.
Ніякої російської авіабази в Білорусі не буде. Олександр Лукашенко обурився розмовами про нібито розміщення російських військових у його країні. Каже, таке питання з Москвою навіть не обговорювали. Білоруський керманич наголосив, що його країні військові бази інших держав не потрібні, на відміну від зброї для оборони західних кордонів. На початку вересня, нагадаю, російська Держдума ухвалила проект постанови про розміщення в Білорусі російської авіабази. Майже відразу Путін доручив своїм дипломатам підписати з Мінськом відповідну угоду, але, вочевидь, трохи поспішив.
Нам нужны самолеты, а не базы сегодня. Нам нужны вооружения для того, чтобы быть более обеспеченными в плане защиты рубежей Беларуси и России. Мы никуда не собираемся ехать воевать, я об этом говорил. У меня на сей счет ни с кем не было разговору. Просто меня удивляет и даже в какой-то степени возмущает и обижает. Зачем это было россиянам сегодня вбрасывать в средства массовой информации? Может беспокоиться, что мы действительно на Запад уходим?
Брудна бомба молдавського походження. Контрабандисти, що спеціалізуються на торгівлі радіоактивними речовинами із сусідньої Молдови, намагалися продати небезпечний товар терористам Ісламської держави. Журналісти Associated Press оприлюднили результати власного розслідування про східноєвропейський чорний ринок радіоактивних речовин. За словами репортерів, упродовж останніх півдесятка років цезій та уран 4 рази мали шанс отримати ісламісти. Останній випадок цезій, що його цілком достатньо було для виготовлення брудної бомби, стався минулої зими. Молдовські та американські поліцейські ті плани терористів із контрабандистами зруйнували. Утім, за словами молдовських слідчих, через проблеми в законодавстві торгівці смертю швидко опиняються на волі.
Допоки голова злочинного угруповання не засуджений та не сидить у в'язниці, та допоки ми не вилучили небезпечні речовини, що подорожують Європою, ми не можемо точно сказати, що ніякої небезпеки немає.
Atunci nu putea să mai spunem dacă mai există sau nu un pericol total.
Урядова армія Сирії провела наземну операцію проти сил опозиції. Як повідомили в Сирійському центрі з прав людини, на позиції повстанців наступали щонайменше з 4 напрямків. Під час маневрів армійцям Асада допомагала російська авіація та флот. 4 ракетні крейсери випустили 26 крилатих ракет «Калібр».
26 ракет по 11 цілях, доповідає президенту міністр оборони Росії. Населені пункти не називає, але переконує, удари високоточні. Мирних жертв немає.
То, что мы провели эти стрельбы из акватории Каспийского моря на расстояние около 1500 километров высокоточным оружием и поразили все намеченные цели, это, конечно, говорит о хорошей подготовке.
1500 кілометрів від Каспійського моря – це східна Сирія, територія, що під контролем угруповання «Ісламська держава», або північний схід, який утримують сирійські курди. Природні вороги офіційної Туреччини, адже в них куди більше свободи, ніж у курдів турецьких. Жодної інформації про те, куди впали ракети. Ні від росіян, ані від будь-кого іншого на цю годину. Якимось чином залагоджувати неприємності з Туреччиною Росії саме на часі. Після двох порушень повітряного кордону Анкара посилає стримані, але дуже ображені меседжі. Зокрема про те, що російська авіація і далі нищить позиції поміркованих опозиціонерів навколо Хани та Ідліба, замість того, щоб боротися з терористами.
Із 57 авіаударів Росії по Сирії проти Ісламської держави були направлені лише два, інші проти сирійської опозиції. Інформація, надана нам російською стороною, відрізняється від того, що відбувається насправді. І про це ми заявляли російському МЗСу.
Росія багато втратить, якщо змарнує дружбу з Туреччиною, застеріг напередодні ввечері турецький президент. Він зараз саме перебуває з візитом у Європі.
Будь-яка агресія проти Туреччини – це агресія проти НАТО.
Тим часом Сирійський центр із прав людини повідомляє про наземну операцію Збройних сил Асада, який підтримує російська авіація. Яна Слісарчук, спецкор, 2+2.
Атака на військкомат на Одещині у Білгороді-Дністровському темною порою під будівлею тамтешньої армійської установи спрацював вибуховий пристрій. Минулося без потерпілих, слідчі говорять, близько 200 грамів тротилу зловмисники встановили на підвіконня споруди. Сергій Осадчук побував на місці вибуху.
На місці нічного інциденту досі працюють експерти. Вибух міліція класифікує як навмисне пошкодження майна. Правоохоронці вже повідомили про тип вибухівки та її потужність.
Было установлено, что сработало безоболочное взрывное устройство мощностью 200 грамм в тротиловом эквиваленте. Предположительно, взрывное устройство находилось на подоконнике с внешней стороны здания.
Унаслідок вибуху, який пролунав о 3 годині ранку, пошкоджена приймальня комісара, знищено оргтехніку та суттєво пошкоджена стеля. Одне вікно зруйноване цілком, в іншому розбите скло. Але головне, що під час розриву ніхто не постраждав.
У меня на территории здесь находилась дежурная смена, патрульные, но, слава богу, в тот момент они как раз были на территории внутри. Угроз никаких не было, ни звонков, Ни предупреждений, в принципе, так.
У військкоматі запевнили, вони працюють у звичному режимі і найближчим часом почнуть ремонтувати пошкоджену будівлю. У маленькому містечку нічний вибух став новиною номер один на тутешньому базарі. Люди кажуть, налякалися.
Люди говорят уже вот такие, что дошло и до нас. Вот эти уже как бы война, военные действия, мы думали, что нас это, ну, пройдет мимо нас, но оказывается, наверное, и к нам придет. Люди напуганы, если честно.
Вибухова хвиля також пошкодила з десяток вікон в офісній будівлі навпроти. І там ніхто з людей не постраждав. Це перший вибух поблизу будівлі на території саме області. Досі майже три десятки розривів лунали лише в Одесі упродовж року. Страждали переважно приміщення, без людських жертв. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, спецкор 2+,2.
Муха попереджувальна. Житловий будинок на Харківщині у Вовчанську невідомі удосвіта розстріляли за попередньою версією слідчих із гранатомета. Лише дивом, кажуть оперативники, четверо людей відбулися самим лише переляком. Снаряд розірвався після того, як, пробивши вікно, влучив у стелю. В оселі мешкає 37-річний чоловік-підприємець зі своєю родиною. Правоохоронці ледь не найперше, що заявили офіційно, до політики або громадських рухів господар не має жодного стосунку.
Вибух розбудив мешканців приватного будинку о 5 ранку. Реактивний боєприпас улетів у вікно другого поверху. У той час в оселі було четверо людей.
Под утро было, без пяти пять, произошел взрыв. Здравствуйте. Произошел взрыв, я испугалась, выскочила с мужем в коридор, там дым, гарь, там мама была рядом в комнате, за маму испугалась.
Мешканці будинку припускають, що стріляли із-за дерева, але камери відеоспостереження стрілка не зафіксували. Снаряд поцілив у дитячу кімнату, розбив скло, вдарився в стелю і розірвався всередині приміщення. На щастя, доньки в кімнаті не було.
Це хорошо, що в цій кімнаті не було їхньої дочки. А так би що було? Дівчину побило там. Ми всі напугані і всі боїмося цього всього. Це Волчанськ, це взагалі непонятно, що тут твориться.
Власники дому спілкуються неохоче, проте запевняють, до політики стосунку не мають. Господарка фельдшера санстанції, її чоловік-підприємець. Припущень, кому потрібно було їх обстрілювати, не мають.
Я их знаю хорошо. Они хорошие люди, замечательные. Ни с кем не воюют, ничего. Может, месть какая-то, может, хулиганство. Навряд ли с местных. Это может в харьковские или кто-то еще.
Міліція кваліфікує обстріл оселі як замах на вбивство.
Були призначені експертизи для встановлення, чим саме був зроблений постріл, з якою зброєю. Ніяких підозр немає, слідство проводиться, все з'ясовується.
Жодної військової частини чи полігону в Вовчанську немає. Тому звідки в цьому містечку взявся стрілець із реактивною зброєю, можна лише здогадуватися. Світлана Фечун, Микола Щиров, Харківщина, спецкор 2+,2.
У Миколаєві на 60 діб затримали водія вантажівки, ймовірно, винуватця дорожньої аварії, що сталося в ніч проти вівторка. Таке вирішив суд сьогодні зранку. Кермувальник вантажівки намагався втекти з місця ДТП, але його знайшли. На одній із міських магістралей, нагадаю, величезна машина протаранила маршрутку. Двоє пасажирів загинули на місці. Понад два десятки людей зазнали травм. У лікарні залишаються 13 потерпілих. Двоє людей у вкрай тяжкому стані. Місцеві лікарі закликали миколаївців якнайшвидше поповнити запаси крові. Після трагічної аварії запаси їм майже вичерпалися. Донорів чекають на місцевій станції переливання. Група крові, кажуть медики, значення не має.
Были выставлены группы в местах возможного появления данного гражданина. После чего данный гражданин появился возле дома своей матери, где и был задержан.
Раскаиваюсь, хочу попросить извинения у погибших, у родителей. Мне очень жаль. А уехал, потому что испугался.
100 кілограмів бурштину під капотом вантажівки. Українські прикордонники затримали контрабандиста, який намагався вивезти до Польщі центнер коштовного каміння. Водій вантажівки «Рено» з українськими номерами потрапити на територію ЄС планував через пункт пропуску Яготин на Волині. За документами він віз із Рівного до Польщі макуху соняшника, але при проведенні додаткового огляду службова вівчарка винюхала під спойлером на капоті автомобіля 5 мішків із майже сотнею кілограмів необробленого бурштину. Водій зізнався, що погодився перевезти каміння за винагороду в $500. Чи вийде затриманому скористатися грішми, наразі не зрозуміло, а от собаку вже нагородили медаллю. Сусідського Путіна теж не інакше, як із днем народження, привітали в Тернополі. У середмісті обласного центру на одній з будівель з'явилася велетенська карикатура на кремлівського очільника. Місцевий художник зобразив президента федерації у вигляді змія в нацистській касці та з вусами, як у Гітлера. А на хвості тварюки ще й написав уривок із відомої футбольної пісні. Поки художник творив шедевр, містяни фотографували незвичні графіті, а водії автівок без перестанку сигнали. Уся робота тривала кілька годин. Автор уже передбачає, що скоро самодіяльні художники домалюють гадині Путіна додаткові принади. Битимуть по паспорту. Головний урядовець країни пригрозив відібрати дипломатичні паспорти в частини депутатського зібрання, яке завтра не голосуватиме за пакет законопроєктів, необхідних для отримання Україною безвізового режиму із ЄС. До переліку входить кілька антикорупційних законодавчих документів, поміж них чітко виписані умови фінансування політичних партій, накладення арешту на майно в разі виникнення корупційних ризиків та проект закону про створення Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних злочинів.
Так от ті, які не проголосують за ці закони, вважаю, повинні бути позбавлені дипломатичних паспортів і будуть разом з громадянами України стояти в чергах і отримувати візи на загальних підставах.
Світовий рекорд до дня народження легенди. Більше як 5 тисяч людей вишикувались у гігантський символ миру в центральному парку Нью-Йорка. Так, шанувальники Джона Леннона в США відзначили його день народження. За 2 дні кумир мільйонів бітломанів міг би відзначити свій 75-річний ювілей. Щоб взяти участь у флешмобі, до Великого Яблука з'їхалися люди з усієї країни. Рекорду не вийшло, проте настрій шанувальникам Леннона це не зіпсувало.
До офіційного рекорду нам не вистачило однієї людини. Минулого року у колі зібрався 5801 учасник, і протрималися вони 5 хвилин. Але ми спробуємо ще раз. У книзі рекордів Гіннеса ми дуже прискіпливі до цифр.
Це найкращий подарунок на день народження. Джону Леннону це би дуже сподобалося.
Новоспечену доларову мультимільйонерку відшукали у Сполучених Штатах. 310 мільйонів американських грошей. Головний приз національної лотереї Powerball отримала 50-річна Джулі Ліч зі штату Мічиган. Щасливиця розповіла, що про виграш дізналася, коли очікувала обід в ресторані швидкого харчування. Забрати американка хоче всю суму відразу. За цих умов їй віддадуть лише 197 мільйонів. Виграш, каже жінка, дасть змогу їй покинути роботу та перетворити на безтурботне життя власних дітей та онуків. Щасливий випадок дійсність доводить обставини, які завжди є місце в реальному житті. Про найвагоміші його прояви у день 7 цьогорічного жовтня нагода буде поговорити о 23:30. Тоді знову зустрінемось. Дочекайтесь.